Що тобі зараз важливо почути? Давай сьогодні дивимось на Таро. Що важливого тобі сьогодні треба почути? Що до тебе повертається твій ресурс, що ти насправді прекрасна, цінна, і е, якщо ти довго працювала над собою, ти довго шукала себе, прийшов час вже пожинати ці плоди. Що в тебе насправді зараз йде етап переродження, йде етап е, достатку, стабільності, багатства, е, коли ти і зовні, і внутрішньо розумієш, що все в тебе добре, да? Що я на своєму місці, в мене все нормально по всім фронтам. От, і, до речі, до тебе зараз е, в життя може вірватися людина, яку ти не очікувала, да, але ця людина, е, ну, ти для неї просто сама найкраща, неймовірна, імператриця, що можна ще краще бажати, да? Е, можливо, дуже різко, по-перше, тут може бути дві трактовки, якщо ви нікого не чекаєте, да? Е, перша трактовка – це коли я різко отримую все, всі свої блага і з королеви Пентаклів переростаю в імператрицю, да, ви підіймаєте свій рівень, не тільки внутрішньо, да, себе відчуваєте так, а ще й зовнішньо у вас підіймається рівень життя. І також може бути так, що різко вривається в ваше життя людина, яку, можливо, до речі, людина, яка була на військових діях, да, можливо, людина, з якою ви дуже довго, там, не знаю, були у вас конфлікти якісь, да, розмовки, але дуже різко вривається людина, тому що дно колоди диявол, він каже все ж таки про те, що є сильна тяга, емоційно-сексуальна прив'язка. Да, вам складно було разом, можливо, складно порозумітися, але е, людина ніби, знаєте, така йде інформація з поля, що переосмислила якісь речі і зрозуміла, що ви не тільки королева Пентаклів тут, а ви ще імператриця, ви все для цієї людини. Імператриця, от якщо брати партнерство, коли виходить, це найголовніша жінка в житті чоловіка, да? Тобто це жінка, якій, ну, хочеться так сказати, можна, людина може поклонятися, ну, в переносному сенсі, а в плані, що я тебе обрав, я тебе обираю і все, тільки ти. Що ще вам потрібно знати? Да, дивіться, карта Сонця, ну, дивіться, якщо тут про відносини, то людина довго сиділа в своєму его, але плюс-мінус все одно тут пройшов прорив того, що я розумію, що це моє сонце, я розумію, що ця жінка мені потрібна, я розумію, що крім неї більш ніхто. І вторий варіант, що взагалі в ваше життя приходить сонце, да? Взагалі в ваше життя приходить етап щастя, радості, любові. Плюс-мінус карта сонця в мене на три роки програється, оскільки я працюю в таро-системі, от, і вона дуже на довгий період. Тому приймайте і радійте за себе.